Шановні колеги, доброго дня. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу і наразі будемо говорити про вступну кампанію дві тисячі шістнадцять, підбивати підсумки і робити і, власне, аналізувати результати. А робитиме це пані Інна Совсун, перший заступник міністра освіти України, а також Наталія Радиш, експерт громадянської мережі «ОПОРА». Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Ми продовжуємо висвітлювати тематику вступної кампанії. А сьогодні абітурієнти змогли отримати інформацію про те, куди ж вони вступили. Та, сьогодні трохи раніше, ніж дванадцята година, з'явилася ця інформація в їхніх особистих кабінетах. Вона також ближнім часом з'явиться на відкритих ресурсах на сайтах Вступ.Інфо, на, на сайтах університетів можна буде ознайомитися, отримати інформацію про те, куди ж вступили абітурієнти цього року. А для нас, як для Міністерства освіти і науки, найважливішим, найцікавішим було питання про те, яким чином модель, коли кількість місць держзамовлення розподіляється в залежності від преференцій сильних абітурієнтів, яким чином ця модель спрацює. Так, зараз у нас є дуже попередні результати. Я впевнена, що у вас є багато цікавих питань про те, яким чином розподілилися, скільки місць отримали ті чи інші регіони, ті чи інші університети. Ми це, звичайно, детальніше проаналізуємо і детальніше зможемо надати інформацію пізніше, але на сьогодні ми можемо запропонувати вам подивитися на таку статистику. Це кількість універс... Це ті університети, які отримали найбільше зростання порівняно з минулим роком. Це найбільше зростання порівняно з минулим роком в абсолютних числах. Темнішим кольором виділені регіональні університети, світлішим – це київські університети. Ви можете побачити, що в топ десять війшли такі університети. Це Львівська політехніка, Київський Шевченка, Київський національний економічний, Харківський Каразіна, Київський торгово-економічний, Львівський Франка, Кам'янець-Подільський національний, Чернівецький Федьковича, ка пе і та Києво-Могилянська академія. Це ті університети, які десяток університетів, які отримали найбільше зростання порівняно з минулим роком. Цифру зростання ви бачите в передостанній колонці, відсоток зростання ви бачите в останній колонці. Ви можете побачити, що відсоток зростання не напряму пов'язаний з абсолютними цифрами, тому що, вочевидь, для менших університетів менша цифра додавання, але більший відсоток. Та? Ну, тут, до прикладу, Та найбільше хто тут має? Кам'янець-Подільський, та у них додалося сто сімдесят чотири місця порівняно з минулим роком, але це сто сорок, це плюс сорок один порівняно з минулим роком для них. А друга десятка, яка так само є важливою, а якщо подивитися на зростання по другій десятці, тут ми бачимо ще більше регіональних університетів, Київський національний лінгвістичний, Луцький національний технічний, який насправді є лідером по відсотку зростання. Ви бачите, Луцький національний технічний плюс сорок дев'ять відсотків порівняно з минулим роком. А Східноєвропейський імені Лесі Українки, Кіровоградський педагогічний, Львівський ветеринарний, Сумський державний, Київське будівництво архітектури, Харківський радіоелектроніки, Національний університет держави податкової служби, але по цьому університету окремо варто відзначити, що тут були фіксовані обсяги держзамовлення, тому що це Ірпінська податкова академія, у котрої фіксовані обсяги, які не коригуються, не, не змінюються в залежності від того, куди сильніші чи слабші абітурієнти йшли. І на двадцятому місці Київський аграрний національний університет біоресурсів та природокористування. Та це ті університети, які отримали найбільше зростання державного замовлення порівняно з минулим роком на основі преференцій абітурієнтів. Окрім, повторюсь, дев'ятнадцятої позиції, університет податкової служби, в нього інша причина зростання просто через збільшення обсягів виділення на цей, для цього державного замовника. Окремо варто відзначити, я думаю, журналістів може це здивувати, чи то пак роз'яснити додатково потрібно, чому в деяких університетах відсоток зростання більше, ніж плюс двадцять п'ять відсотків. Та це через те, що у випадку, якщо університет відкривав нові спеціальності, він отримував бонусом право набрати до десяти чоловік на держзамовлення, якщо туди пішли сильніші абітурієнти. Та тому, власне, там, де ми бачимо зростання більше, ніж плюс двадцять п'ять відсотків, це значить, що університети відкрили нові спеціальності і туди пішли абітурієнти з сильними балами. А що стос... Та, це у відсотковому значенні ви можете подивитися цифри відсоткові, які університети найбільше зросли. А ось тут, до прикладу, можемо подивитися прохідні бали, та, тому що в чому взагалі полягала логіка розподілу держзамовлення відповідно до преференцій абітурієнтів, вона полягала в тому, щоб підвищити прохідні пороги, та, щоб до університетів потрапляли люди з вищими балами. Ось, і е, ми можемо подивитися, е, які є прохідні бали по різним університетам. Та по деяким спеціальностям, це ми вибрали ті, які привертають увагу. Інженерія програмного забезпечення, наприклад, найвищий прохідний бал був в Київському національному університету імені Тараса Шевченка – сто вісімдесят чотири бали. Найнижчий прохідний бал – сто шістдесят один і дев'ять. Направо Найвищий прохідний бал був в Києво-Могилянській академії сто вісімдесят чотири і вісім. Найнижчий прохідний бал був в Ірпінській податковій академії. Та, і тут варто відзначити, що в Ірпінській податковій він був сто сорок шість і вісім, але Ірпінська податкова не брала участь в розподілі місць відповідно до результатів абітурієнтів. Та, і ми бачимо, наскільки це понижує прохідний бал для абіту-, для університету. Та, тобто їхня кількість місць не коригувалася в залежності від того, чи сильніші, чи слабші абітурієнти пішли. І ми бачимо, наскільки це понижує автоматично прохідний поріг. Та? Тобто направо в е, університет фіскальної служби можна було вступити ста сорока шістьма балами. Найближчий до нього університет, який брав участь в широкому конкурсі, Хмельницький університет управління та права, прохідний бал сто шістдесят п'ять. Та? Тобто ми бачимо, наскільки коригування в залежності від вибору абітурієнтів, наскільки воно піднімає прохідний бал, і, наприклад, з правом це дуже добре видно. На економіку, в принципі, прохідні бали досить високі. Києво-Могилянська академія має прохідний бал сто сімдесят дев'ять, Одеський політех, це найнижче, куди зараховані на місця держзамовлення, має прохідний бал майже сто шістдесят один. Це, в принципі, нормальні, досить високі прохідні бали для економіки. Проблемними є зарахування на підготовку вчителів. Ми бачимо, на жаль, дуже низькі прохідні бали на підготовку вчителів фізики, до прикладу. Прохідні бали на підготовку вчителів фізики, найвищий прохідний бал сто двадцять сім, найнижчий – це сто крапка вісімдесят п'ять, це, звичайно, дуже низькі прохідні бали для підготовки вчителів. Ось, це такі попередні результати. Ми, звичайно, будемо детальніше дивитися, аналізувати, як, як розподілилися між регіонами, до прикладу, та яким чином зросли чи зменшилися ті чи інші регіони. Але попередні результати є такі, вони демонструють, що місця, вони зосередилися в сильніших університетах. Вони так само демонструють, що побоювання про те, що всі місця сконцентруються тільки в Києві, воно було дещо перебільшеним. Так, ми бачимо в топ двадцять більше половини – це не київські університети. Ось, а, і, в принципі, ми бачимо, що це, і що основне, що це піднімає прохідний бал. Та, тобто люди з сильнішими балами отримують можливість навчатися в е, університетах. А тому те, що стосується результатів, у мене все. І я радо передаю слово Наталі Радиш з «Опори» для того, щоб розповісти про те, які проблеми та е, позитивні сторони були під час вступної кампанії. Прошу.
Доброго дня. Власне, я представлю попередні підсумки спостереження громадянської мережі «ОПОРА». Наша організація спостерігає за вступною кампанією вже шостий рік поспіль.
Беремо участь в, спостерігаємо за роботою безпосередньо приймальних комісій, і в нас вже втретє, третій рік, власне, є гаряча лінія для вступників, куди вони звертаються зі своїми там проблемами чи скаргами, чи просто для роз'яснення. Отже, якщо аналізувати та підбивати підсумки громадського спостереження за цьогорічною вступною кампанією, можемо констатувати той факт, що є позитивні зрушення в частині об'єктивного рівного доступу до вищої освіти. Перш за все, потрібно відмітити те, що цьогоріч було скасовано позаконкурсний вступ і цільові направлення. Власне, якщо ви, як ви пам'ятаєте, двадцять п'ять відсотків місць державного замовлення минулими роками віддавалося для позаконкурсників. Якщо те, що стосується цільовиків, це могло бути сімдесят п'ять відсотків місць державного замовлення, і в результаті ті вступники, які мали досить хороший бал, вони мали набагато менші шанси вступити і отримати це бюджетне місце. Натомість цьогоріч ці всі місця державного замовлення були віддані абітурієнтам, і результати все-таки базувалися на конкурсному балі вступника. По-друге, якби друга така позитивна тенденція, власне, це є адресність державного замовлення, про яку вже говорилося, так, власне, хоча вона тісно пов'язана з обсягами державного замовлення минулий рік, тому що минулорічних, оскільки вони бралися за основу, але все-таки двадцять п'ять відсотків тих місць державного замовлення вуз отримував завдяки абітурієнтам і, власне, не, не будь-яким абітурієнтам, а абітурієнтам, які мали високі бали. І третє, так, позитивну таку тенденцію, власне, можна виділити, це все-таки запровадження вступних екзаменів з застосуванням технологій ЗНО на право на магістратуру. Попри те, що в цьому експерименті цьогоріч взяли участь лише дев'ять навчальних закладів, це дало можливість фактично об'єктивно оцінити їхні знання, і кожен вступник, та, який брав участь в цих конкурсах, міг, мав можливість вступити до кожного з цих дев'яти навчальних закладів. А разом з тим ми можемо констатувати про те, що ця вступна кампанія мала теж свої недоліки і якісь проблеми. І першою, та, це можна виділити технічні проблеми, про які, напевно, ви всі знаєте, власне, вони пов'язані з нестабільною роботою в перші дні системи подання електронних заяв. Власне, ну, пов'язано це було, наскільки я розумію, з тим, що цьогоріч абітурієнти вперше завантажували скановані документи, сканований додаток до атестату в цю базу, і, власне, вона спричинила перезавантаження, перевантаження її. От, пов'язана з цією проблемою, це була проблема та доступу до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Тобто можемо констатувати про те, що в перший тиждень вступної кампанії працівники приймальних комісій також змушені були працювати в позаурочний час.
Другою такою, напевно, негативною тенденцією, яка, власне, продовжується останніми роками, це є нестабільність умов прийому. Громадська організація наша вже вкотре нагадує та і звертається до міністерства з проханням не змінювати умови, умови прийому до початку вступної кампанії. Тобто після їхнього затвердження в листопаді року, який передує вступній кампанії, після цього не повинні умови змінюватися. Власне, абітурієнти чи міністерство повинно забезпечувати стабільність цих умов і щоб абітурієнти мали можливість з ними нормально ознайомитися, оскільки така третя проблема, яку ми можемо виокремити, це незрозумілість абітурієнтами правил прийому, оскільки вони, чи якихось окремих нюансів, оскільки вони змінюються, інколи вони змінюються в останні моменти. Власне, дуже багато цьогоріч звернень на нашу гарячу лінію було стосовно роз'яснення щодо правил, ну, умов вступу, зокрема, наприклад, щодо п'ятнадцяти заяв. Дуже часто абітурієнти подавали в один навчальний заклад на ті дві спеціальності, на які вони хотіли, інші п'ять спеціальностей вони вибирали просто так, оскільки вони не зрозуміли формулу, і виходило, що в інший навчальний заклад на ту спеціальність, на яку вони хотіли, вони вже не змогли подати, тому що кількість е, спеціальностей дозволена, тобто п'ять, вони вже використали. Тобто фактично, е, ну, насправді дуже шкода про те, що абітурієнти звертаються вже е, опісля, так, коли вже е, ситуацію неможливо виправити. Тому, я не знаю, власне, це залежить від самих абітурієнтів, їм необхідно все більше і більше приділяти уваги тим новаціям якимось або роз'ясненню і звертатися до навчальних закладів, до громадських організацій, до міністерства, щоб зрозуміти правила і умови до початку вступної кампанії. Теж значно збільшилась цього року кількість звернень від абітурієнтів, коли це пов'язано з тим, що їхні батьки подають заяви замість них. І абітурієнти телефонують, звертаються, як можна скасувати заяву, оскільки вони там не хочуть вчитися. Ну, це насправді якби смішні такі ситуації, але вони є, і вони виникають, власне, з того, що абітурієнти не знають не, цих всіх умов про те, що не можна скасувати, і батьки, власне, не знають. І е, останнє, та, про що я скажу, е, про проблемні такі питання, це те, що залишилось також з попередніх років, це проблема пов'язана з складанням вступних екзаменів, творчих випробувань е, і творчих конкурсів, фізичних випробувань.
Власне, перша якби частина проблеми полягає в тому, що зазвичай ці екзамени чи конкурси, вони співпадають в часі у різних навчальних закладах або на різні спеціальності у одному навчальному закладі. Це звужує можливість вибору абітурієнтам, ну, свого навчального закладу. Так? Фактично на етапі складання екзаменів абітурієнт вже зобов'язаний зробити вибір, де він хоче вчитися, куди він піде здавати екзамени. І друга проблема, яка була, так, це і, і залишається, це все-таки суб'єктивність оцінювання, оскільки дуже часто вступники звертаються про те, що вони здали нормативи чи відповіли на всі запитання, однак мають досить низький результат. І ну, всі ми розуміємо, що в тій частині екзаменів чи конкурсів, які виконувалися у усній формі, дуже важко абітурієнтам довести свою правоту. І відповідно, тобто це питання потрібно якось узгоджувати і вирішувати на наступні кампанії. Наразі в мене все. Дякую.
Шановні колеги, перед тим, як ми перейдемо до запитань, тут вже колеги просто цікавляться. Пані Інна, скажіть, будь ласка, де можна буде знайти цю презентацію, бо там багато цифр. Будь ласка.
Цю презентацію і багато інших презентацій можна буде знайти і на сайті Міністерства освіти і науки, і буде ще детальніша аналітика, яку ми через час не встигли підготувати. Більш детально ми так само будемо презентувати з розподілом по регіонам. Ця вся інформація буде на сайті Міністерства освіти і науки, обов'язково розміщена.
А також зі свого боку можу сказати, що ви зможете цю інформацію знайти і на сторінці в Фейсбуці Українського кризового медіа-центру. Ми зі свого боку зробимо репост. А, дякую, шановні колеги. А, чи є запитання за темою брифінгу? За темою.
Вероніка Сектим, телеканал Київ. Скажіть, будь ласка, чи є інформація, скільки цьогоріч вступили на бюджет саме абітурієнтів? Ну, можливо, ви рахували просто.
Ну, є виділена державою кількість місць державного замовлення. Та вони фактично всі, фактично на всі ці місця надані рекомендації. Та по факту зараховані будуть люди після того, як вони виконують вимоги до зарахування, коли вони оригінали документів принесуть. Це буде п'ятого числа, вони до п'ятого числа повинні принести оригінали документів, і після того ми тільки знатимемо, скільки з них зараховано. Зараз статистика, яку ми надаємо, це статистика того, скільки місць отримали університети по результатам розподілу. Так, тепер університети повинні зв'язуватися з абітурієнтами, абітурієнти з університетами і приносити оригінали документів до університету, тільки після цього буде відбуватися зарахування і у нас буде ця цифра. Але загальна кількість місць по бакалаврату вісімдесят три тисячі, це в постанові Кабміну закріплено. Ось, але по самому факту зарахування, тобто що відбулося зараз? Абітурієнти отримали рекомендацію за одним місцем, так? За одним місцем, за однією з заяв, на яку вони подавали, та, Одну з заяв вони подали, одна з них отримала рекомендацію за найвищим доступним для них пріоритетом. Ну ось, а, і тепер вони повинні принести оригінали документів до університету, якщо вони готові туди йти навчатися. Ось, і тоді ми будемо бачити, власне, яким чином виконано держзамовлення. Але, в принципі, має бути хороше виконання, краще, ніж минулого року. Минулого року у нас було багато незаповнених місць держзамовлення. Університет отримав місця, але туди не прийшли абітурієнти, наприклад. В цьому році через плаваючу систему обсягів заповнення краще, ніж минулого року на цьому етапі.
Чи є запитання? А, в мене запитання. А, скажіть, будь ласка, який рівень виявлених корупційних, можливо, правопорушень? Чи були заяви, якщо були, то в динаміці можете порівняти? І що це були за, скажімо так, скарги?
Ну, я насправді думаю, що краще порівняти цього, цьогорічну кампанію, наприклад, з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли безпосередньо відбувалася подача документів в приймальній комісії в паперовому вигляді і в частині зарахування. А коли відбулися, були три хвилі і були ситуації, коли абітурієнт, один абітурієнт був рекомендований одночасно за всіма п'ятнадцятьма заявами. Зрозуміло, що він приносив документи лише на одну, на одну спеціальність, всі інші місця залишалися вакантними і, відповідно, добір на ці вакантні місця він відбувався в шістдесяти відсотках, так, за даними нашого, за результатами нашого дослідження, власне, сорок-шістдесят відсотків зарахування відбувалося поза процедурою, тобто так звана четверта хвиля. І, власне, в цій частині було найбільше скарг від абітурієнтів в ті роки про те, що абітурієнти не мали інформації про те, чи є це вакантне місце, чи ні. Тобто отримали інформацію лише там дозовано чи конкретно абітурієнта, так, конкретні абітурієнти. Стосовно цьогорічних е, е, скарг, то е, ну, тобто найтиповішими, та, це були технічні, ну, але це, власне, те, що виправилося там через три чи чотири дні від, після початку вступної кампанії. І наступне, е, наступні скарги, це, власне, було, е, тобто по кількості, по кількості скарг, це, власне, було пов'язано з складанням творчих екзаменів і вступних випробувань. Тобто це скарги на те, що вони проходять одночасно і цим обмежується право вибору вступника вищого навчального закладу і спеціальності, і, власне, на необ'єктивне оцінювання таких екзаменів.
Да, Власта Лазар, Інтер. Скажіть, будь ласка, щодо вступників з окупованих територій, чи мали ці абітурієнти якісь такі, ну, конкретні, можливо, проблеми зафіксовані?
Проблеми може бути?
По вступникам з окупованих територій в цьому році, відповідно до змін до законодавства, вони отримали право до евакуйованих вищих навчальних закладів вступати за результатами вступних іспитів, а не зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто частина з них вступали, могли до евакуйованих В Н З вступити на основі вступних іспитів. На жаль, у нас ще немає кінцевої цифри, щоб подивитися кількість зарахованих саме з цієї території, тому що частина з них таки пішли на З Н О, і тоді вони пішли в загальному потоці абітурієнтів, тому їх окремо треба буде виокремлювати в подальшій аналітиці. Є деяка аналітика, яка стосується Криму. По Криму зараз було зараховано, тому що вони в окремих квотах йшли, тому ми їх бачимо швидше. По Криму зараз зараховано до ста вступників з Криму. Тобто це та цифра по Криму, яку ми бачимо. По Донбасу ми будемо мати дані трошки пізніше, тому що у них трошки інші процедури були. Кримчани вступали в межах квот в визначені університети. З Донбасу, з зони АТО могли вступати у вступні іспити в евакуйовані В Н З. Тому поки що по Донбасу статистики фінальної немає, але це була їхня додаткова можливість порівняно з іншими абітурієнтами. Які з Криму, та, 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 які мали кримські атестати, вони тут вони мали псевдоросійські атестати, і з ними вони могли приїхати до окремих університетів, визначені, там скласти додаткові два-три іспити, щоб державну підсумкову атестацію скласти, отримати український атестат і вже з ним вступати до університету.
Шановні колеги, чи є за темою брифінгу ще питання?
Андрій Мигаль, консалтингова проваджена фірма «Конкор». А вже якась певна аналітика у вас є, які прогнози на наступну вступну кампанію, бо ці вже фактично або поступили там остаточні, а наступним треба буде готуватися. Тобто які плани на наступну вступну кампанію?
А, ну, я думаю, що поки що ще не відійшли від цього, та а, поки що ще треба проаналізувати детальніше цьогорічну вступну кампанію, бо є ще питання. Та, зокрема, було побоювання, що в результаті плаваючого обсягу держзамовлення дуже втратять регіональні вищі навчальні заклади. Та попередня аналітика свідчить про те, що вони не втратили. Так, вочевидь, відбулося деяке перегрупування між різними вищими навчальними закладами в регіонах, але ми не бачимо повної концентрації всіх в Києві, до прикладу. Ось, але, звичайно, треба детальніша аналітика, щоб на наступний рік визначати модель розподілу місць держзамовлення. Другий момент, безперечно, той, який стосується технічних проблем, те, про що Наталя казала, що, безперечно, на наступний рік, попри те, що електронна модель подачі документів, вона показала, що вона йде швидше, та попри всі проблеми, скарги, які були, подання документів йшло швидше, та ми щороку, щодня бачили, що подано більше заяв, ніж в аналогічний день минулого року. Та, але, вочевидь, в будь-якому випадку ми маємо визнавати, що проблема підвисання сайту вона існувала, і, вочевидь, на наступний рік для того, щоб цієї проблеми уникнути, необхідно буде відкоригувати, до прикладу, терміни подачі для різних груп абітурієнтів, та, щоб бакалаври подавали, починали в один день подавати, ті, хто на магістратуру спеціаліста вступають через якийсь час або трошки раніше. Тобто, вочевидь, можна розвантажити систему нескладними адміністративними рішеннями. Я думаю, на наступний рік це потрібно буде врахувати. Третій момент, тут окремо дякую Наталі, що вона це відзначила, експеримент з незалежного іспиту на вступ до магістратури зі спеціальності право, безперечно, треба розширювати на наступний рік. Та, в цьому році у нас дев'ять університетів взяли в цьому участь, і це, безперечно, дуже збільшило прозорість вступу на рівень магістратури. Та, тому що постійно у нас, і тут Наталя не дасть, може це підтвердити, та, що постійно найбільша кількість скарг – це вступи на магістратуру. Та, на бакалаврат воно зрозуміліше, на магістратуру значно складніші непрозорі процедури. І е, проведений в цьому році пілотний проект з незалежного іспиту при вступі на право, е, на магістратуру. Е, він е, є досить успішним, так, звичайно, що були якісь, е, є над чим працювати, але, безперечно, ми переконані, що його треба продовжувати і розширювати на наступний рік. Може, є поради якісь?
Ну, можливо, в частині так подання електронних заяв розглянути пропозицію про те, щоб ці документи, скановані атестати, вони завантажилися туди швидше до початку вступної кампанії. І, власне, створення особистих кабінетів вступників також відбувалося до початку подання заяв. Ну, це в частині технічній.
Шановні колеги, оскільки з теми брифінгу немає вже питань, я дякую вам і сподіваюся, що ми там за швидко побачимо ще оновлення результатів, тому що це перші результати.
Mm.
Шановні колеги, ще раз нагадую, що інформацію про з цієї презентації ви зможете отримати на сайті Міністерства освіти України, а також за посиланням на сторінці Українського кризового медіа-центру. Дуже дякую.